Існує така цікава думка, що жити в Іспанії – це цілий рік купатись в морі, їсти морепродукти, ні про що не думати. Ви справді думаєте, що це так? А я впевнена, що є речі, які потрібно дізнатись заздалегідь, щоб не потрапити в пастку своїх очікувань. Ось що вам точно потрібно врахувати перед тим, як їхати жити в Іспанію. Те, що ваші знайомі в захваті від Валенсії, не означає, що вам там буде комфортно. Всі міста в Іспанії абсолютно різні. Барселона космополітична, але дуже дорога і туристична. Мадрид – мегаполіс без моря з божевільними цінами на житло. Маленькі міста можуть бути надто спокійними. Перед переїздом вивчіть район, зробіть за можливості тестовий візит, а не просто орієнтуйтесь на чужі відгуки. Зняти житло в Іспанії – це квест, особливо якщо вам потрібна квартира не в кримінальному районі, не в старому будинку без ліфта, без плісняви на стінах і з кондиціонером. Так, кондиціонер в Іспанії – це розкіш. І якщо у вас немає офіційного доходу в Іспанії, готуйтесь платити за шість-дванадцять місяців наперед. Ціни шокують, особливо у великих містах, дивіться самі. В українських ком'юніті часто пишуть: «Мені зробили без перекладу, мене прийняли без додаткових паперів». Але в Іспанії все залежить від людини, яка сидить навпроти вас. Один менеджер скаже «це неможливо», а інший зробить все за п'ять хвилин. Будьте готові до сюрпризів. Якщо у вас немає іспанської банківської історії, оренда, контракти, навіть відкриття рахунку можуть бути проблемою. А ще життя тут не таке дешеве, як здається, тому фінансова подушка – це must have. Якщо вам здається, що іспанці всюди знають англійську, забудьте. У державних установах, при оренді квартири, в магазинах, навіть в лікарнях можуть не розуміти ні слова. Почніть вчити її ще до переїзду, і життя стане набагато простішим. В Іспанії багато речей працюють за своїми правилами. Наприклад, магазини можуть закриватись на сієсту, багато установ працюють лише до чотирнадцятої, а важливі питання можуть розтягнутись на тижні. Це може бути серйозною проблемою, якщо у вас є діти або потрібно швидко вирішувати питання документів. Треба або прийняти правила гри з mañana, tranquila, або, можливо, обрати іншу країну. Іспанія – чудова країна, але реальність тут інколи відрізняється від очікувань. Якби ви збирались переїжджати в Іспанію, яке питання було б вашим головним?